Мене звати Максимус. Я спортсмен-ультрамарафонець із ДЦП.
Мене звати Данило Пастушенко, я фельдшер за освітою, фармацевт.
Мене звати Лія, мені 11 років і я живу з цукровим діабетом першого типу.
Я ніколи не вірила, що це може відбутися з нами.
Якби в наш будинок не потрапила ракета, я думаю, що ми б, в принципі, і не наважилися б нікуди їхати.
Я його не покинув під час війни, не покину і далі.
Бути бойовим медиком означає бути із своїми бійцями до бойового виходу.
Пам'ятаю, перший поранений був, це прикордонник із Дніпровського, пораненням міни.
Це все уламки від мін, від снарядів.
Ці діти потребують дуже швидкого реагування.
Не зациклюйтесь на своїй хворобі, на своїй проблемі.
Найцінніше у цій професії – бачити вдячні очі людей.
Життєствердні історії оптимістів, які б'ються за власне здоров'я, здоров'я рідних і незнайомців. Герої, чиї розповіді здатні сколихнути серця. Дослідження традиційних та інноваційних практик діагностики і реабілітації. У документальному серіалі «Дихайте глибше». Дивіться в ефірі Суспільного.